Політичний туризм – злочинне ноу-хау виборчої кампанії. Це коли виборців з одного округу погрозами і тиском змушують зареєструватися в іншому окрузі з єдиною метою, щоб вони приїхали і проголосували за потрібного кандидата-мажоритарника. Такою зухвалою фальсифікацією хочуть спотворити волевиявлення виборців, зокрема у 222-му окрузі Києва. Там від Партії регіонів балотується народний депутат Максим Луцький, проректор Національного авіаційного університету. Саме працівників і студентів цього вузу, які мешкають в інших виборчих округах, змушують реєструватися в окрузі номер 222 для того, щоб примусити голосувати за кандидата від влади. Розслідування Анни Кібінок.
Національний авіаційний університет щиро вітає працівників закладу на борту виборчого літака колишнього проректора мажоритарника Максима Луцького, який виконує рейс 222 округ до парламенту. Прохання: завчасно реєструйте свої заяви на зміну місця голосування. Будь ласка, отримуйте відкріпні талони для перельоту з інших дільниць на 222 округ. Дякуємо за співпрацю. Працівників, які не скористаються рейсом 222 округ, прохання авіаційний університет більше не турбувати. 222 округ, Солом'янський район. Саме тут балотується народний депутат від Партії регіонів Максим Луцький. Оскільки у партійному списку для нього місця не знайшлося і він залишився без підтримки, то для перемоги на мажоритарному окрузі він використовує статус колишнього проректора Національного авіаційного університету. Усі без винятку працівники навчального закладу, котрі не прописані у Солом'янському районі, в обов'язковому порядку мають отримати відкріпні талони для зміни місця голосування. Екіпаж виборчого штабу Луцького робить усе можливе, аби переліт працівників НАУ з їхніх місць голосування на 222 округ був максимально швидким. Для більш реактивного переміщення людям погрожують звільненням з роботи. Програма «Знаку оклику» дізналася, як і де реєструватися, використовуючи метод маски. Добрий день, Наталя Дмитрівна.
Доброго дня, так.
Я працівник медичного центру НАУ. Мені сказали подзвонити за цим номером телефону з приводу зареєстрування для голосування. Отримати.
Черга, прошу, підходьте, будете в черзі.
А куди підходити? Я можу дізнатися адресу?
Солом'янська адміністрація, Повітрофлотський 41, кімната 324.
На місці реєстрації для отримання відкріпних талонів зібралася неймовірна черга бажаючих мігрувати на 222 округ. Майже усі ці люди з НАУ. Записуємося і ми. Наш номер 147 у черзі. Під час довгого очікування знайомимося з одним із виборців-мігрантів. Андрій не приховує мети свого перельоту.
Скажіть, а відкріпні талони це тут?
Да.
Да.
Це ви сьогодні перший раз?
Да. А ви ж скажете, які документи потрібні, які заяви?
Треба заява, паспорт і записатися в список, бо зараз тут черга така.
А тут люди з різних організацій, тобто я з медичного центру НАУ, а ви звідки?
Це теж знав, тільки не з медцентру.
А звідки? Де ви? Ми ж працюєш колеги майже.
Відділ головної енергетики.
Відділ головної енергетики. Вам теж сказали сюди прийти і за Луцького проголосувати?
Ну, за кого ми вже будемо голосувати, це да.
До речі, заступником голови Солом'янської держадміністрації, де і проходила реєстрація, є Олена Савицька. Вона ж дружина нашого депутата. Під час бесіди енергетик з НАУ зізнається, людям наказали змінити місце голосування для збільшення кількості голосів Максиму Луцькому. Взагалі все НАУ має приходити сюди писати заяву.
Ні, тільки той, хто не прописаний в Солом'янському районі. Той, хто входить в 222 округ, це не надо.
Цим не треба, зрозуміло.
Це просто, щоб більша кількість голосів.
Інтригує, наш співрозмовник виявився не лише працівником НАУ, але й помічником самого депутата. Ти працюєш напряму на Максима Георгійовича, так? Як помічник чи як...
Як в благодійний фонд. Ну, в принципі, зараз якби рейтинг непоганий, але все одно він малий не буває.
Сам Луцький робить вигляд, що нічого протиправного не відбувається, або принаймні він нічого про це не знає. 8:00 вечора. Луцького оточили солом'янці, скаржаться. Політика роздає обіцянки. Побачивши камеру, Максим Луцький починає нам позувати і посміхатися, гадаючи, це фотознімки роблять. Ми вирішили не розчаровувати народного депутата і влаштували йому навколо під'їзний піар. Скажіть, а чому сьогодні в Солом'янській райдержадміністрації людям, які працюють в НАУ, щоб вони голосували саме у 222 окрузі?
Це питання до райдержадміністрації.
Ви про це щось знаєте?
Мені ні.
Вашим помічником.
Це не до мене питання, будь ласка.
Якщо Андрій тут, запитайте в Андрія.
Чому не до вас? Скажіть, будь ласка, якщо... А чому не до вас, Максим Георгійович?
Тому що Максим Григорович там не був.
Питання саме до вас. З вашого відома готуються технології. Сьогодні масово відбувається...
И, девушка, я вас прошу, когда вы, да, снимаете, да, надо спрашивать, хочу этого или нет.
Там уже всі.
Максим Георгійович, а можна поспілкуватися з вами?
Так, обережно.
Ні, не хочу.
Більш комунікабельними виявилися помічники Луцького, котрі запевнили, масова міграція виборців цілком природна і законна.
На сьогоднішній день законом дозволено, якщо людина проживає фактично, наприклад, у Києві, але прописана в іншому місті, вона має право звернутися до органу реєстрації виборців і попросити в нього дозволу проголосувати за місцем фактичного проживання.
Тому обмежити цю волю — це було протизаконно, але дозволити в рамках закону — це абсолютно нормальна позиція.
Аномальне збільшення кількості мігрантів у 222 округ вже чітко видно. Ось у цій відомості Державного реєстру виборців за 12 вересня. Тут вже більше півтисячі додаткових голосів, і їх дедалі більшає. Масова зміна місць голосування виборців впливає на їхнє волевиявлення в окрузі. Це ганебне явище набуло таких загрозливих масштабів, що його офіційно засудила навіть рідна Луцькому Партія регіонів.
Это недопустимо, более того, это преступно. Я считаю, что подобные действия, безусловно, совершаются в определенном сговоре с целью использования в какой-либо технологии. Они влияют на волеизъявление избирателей в округе, туда, куда прибывает массовая эта миграция. Они не могут происходить без содействия противоправного со стороны работников государственного реестра. И в связи с этим мной обращение такое было подано.
Цікаво, чи покарають самі регіони свого ж однопартійця. Тим часом 222 округ заполонили клони депутатів. Кандидати з однаковими прізвищами у списках, технологія боротьби проти головного конкурента задля того, аби відібрати голоси, заплутавши виборця, або ж ввести в оману, створивши штучного двійника. Так звані двійники з'явилися одночасно як у Максима Луцького, так і у його суперника по округу Дмитра Андрієвського.
Всі чотири луцьких, вони чітко в органах внутрішніх справ дали покази, що вони були технічними кандидатами. Вони особисто всі відкликали свою заяву на згоду балотуватись.
От, наприклад, на моєму 222 окрузі зареєстрований Андрієвський Віктор, який є кухарем кафе «Арабіка». І ми чули, що дуже багато було розмов про те, що нібито дуже багато кандидатів, наприклад, Луцького з однофамільців. Але ми зробили запит, і жодного кандидата такого не було.
Позиція правоохоронців клонів депутатів більше проти кандидатів від Партії регіонів.
Практично, якщо так узяти по відсотках, то 90% це відносно кандидатів від Партії регіонів.
Втім, якщо від двійників Луцького у виборчих списках сьогодні і сліду не лишилося, то клон його суперника Дмитра Андрієвського реальний. Кухар кав'ярні «Арабіка» Віктор Андрієвський і досі у списках. Ми вирішили завітати до перспективного політика, котрий до того ж смачно готує, і дізнатися, чим він збирається частувати виборців під час своєї агітаційної кампанії.
Вот, а здесь у вас работает, я еще знакомого, повар Виктор Андреевский работает у вас?
Он работает, но он на данный момент Дома находится по состоянию здоровья.
Почему? А, то есть, а его можно как-нибудь найти? Просто я хотела с ним поговорить.
Что ему передать, кто его спрашивает, для того, чтобы дать его номер телефона? Могу ли я вообще?
Ну, а он заболел на больничном, я просто думала, может, с ним лично переговорить. Дело в том, что я работаю журналистом, и мы делаем материал. Хотелось бы просто узнать, он баллотируется, об его избирательной кампании, то есть по району, да.
Я поняла. Хорошо, я передам сейчас его номер телефона вам, да.
Спасибо большое.
Он на данный момент за границей, поэтому. Ну, роуминг работает, можно попробовать.
А за границей далеко или, ну, а когда вернется, тоже не знаете?
Очевидно, клон Віктор Андрієвський, поглянувши на впливових суперників з 222-го округу, пішов хитрішою дорогою до перемоги. Шлях до серця виборця лежить через шлунок, вирішив кандидат з кав'ярні і подався у заморські країни, аби перейняти досвід відомих світових шеф-кухарів. Адміністратор закладу багатослівною теж не була.
А можете нам, будь ласка, розказати про людину цю на камеру? Ми телеканал представляємо.
Ні-ні-ні, я нічого не буду давати. Я сама тільки з відпустки, я нічого навіть не
Просто навіть про те, звідки кошти на передвиборчу кампанію повара.
Взагалі я нічого не знаю.
А ви його добре знаєте чи взагалі?
Взагалі. Ну, я з ним працюю, але такого нічого я взагалі не знаю. І я знаю, що він там на лікарняному зараз.
Окрім підозрілих технологій для ймовірних махінацій на виборах, серед близького оточення Максима Луцького ЗМІ зафіксували відверто агресивні методи закрити рота супротивникам. Достатньо згадати нещодавний напад на активістів громадянського руху «Відсіч». Молодь роздавала листівки проти Партії регіонів у рамках кампанії «Помста за розкол країни», як на них скоїла напад група з 6 осіб.
Руки вбери! Хто ви такі? Покажіть посвідчення. Все, ми маємо йти. Чого ви нас переслідуєте? Не переслідуйте нас. Я сказав, не переслідуйте, не чіпайте. Меня слышишь или? Руки приберіть від мене! Не хапайте мене! Слушай, ты чё орешь? Я тебе вообще... Віддай фотоапарат! Віддай фотоапарат! Годі, віддай фотоапарат!
З'ясувалося, що одним із нападників виявився заступник голови Київської організації «Молоді регіони» Роман Карпов, заступник голови Солом'янської районної організації Партії регіонів. На цьому фото видно, як він супроводжує Максима Луцького. Ще одним нападником на активістів був колишній студент Національного авіаційного університету Артем Рябчинський, який підтримує Максима Луцького. Ось і виходить, що рейс з округу номер 222 до Верховної Ради пролягає через заляканих працівників НАУ, яких зганяють з інших округів. Шлях до пункту призначення простягається і через кухара клона, котрий, мабуть, не проти підвищити кваліфікацію за кордоном за рахунок щедрих грантів з виборчого штабу. І до того ж у польоті до омріяного мандату на тих, хто стане на заваді, чекають і тумаки, і зламані ребра.